Босоноге взуття – просто черговий модний тренд чи справді незамінна річ у вашому гардеробі? Давайте трошки сьогодні про це поговоримо, і я вам покажу свою колекцію босоногого взуття, бо я людина, яка перейшла на нього вже майже як два роки. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі говорю про естетику та здоров'я тіла і так глибоко зачіпаємо, буває, не дуже стандартні теми. І от сьогодні хочу підійти і нарешті зробити огляд на тему взуття, бо якщо ви дивились мої інші відео, то знаєте, що я, мабуть, у кожному другому кажу про те, наскільки важливою є хода, паттерн кроку, як стопи впливають на все наше тіло, і, відповідно, як взуття таке типове для сучасної людини впливає на стопи і на все наше тіло. Або якщо ви мене ніколи не бачили, скоріш за все, ви шукали саме огляди на barefoot взуття, тому, можливо, вступ вам буде не дуже цікавий, але мені хочеться на початку проговорити, які взагалі важливі критерії такого взуття є, чим воно відрізняється від того, до якого ми звикли, та чи варто його взагалі всім купляти. Отже, босоноге взуття мінімалістичне, barefoot, широке, анатомічне, все назва по факту одного і того ж, і це взуття, яке з назви можна здогадатися, направлене на те, щоб ми, коли ходили, відчували себе майже як босоніж. І, власне, у нас біомеханіка ходи була такою, як ми б ходили по вулиці босоніж, бо ми не можемо цього зробити в місті. І тому намагаємося зробити таке взуття, яке не буде ніяк паттерн кроку змінювати, так, наприклад, каблуками, негнучкою підошвою і так далі. Зараз проговоримо по критерії, які є у мінімалістичного взуття. Бо, наприклад, я зараз вже в звичайні кроси не влізу, мені шкода моїх пальців, мені моментально стає дискомфортно, бо я вже привикла до справжнього комфорту. До цього я, звичайно, як і всі, не помічала, що мені щось там тисне. Це не значить, що я все життя страждала, а тут от вирішила спробувати. Ні, просто ти знаєш, як можна насправді, і потім не хочеш повертатися до того, до чого ти раніше звик. Значить, давайте візьмемо якусь пару і проговорю критерії взагалі, які відрізняють мінімалістичне взуття від звичайного. І візьму одну з літніх, ну такі трошечки потрьопані. Вони переживають зараз свій другий літній сезон, і це, власне, перша пара. У мене три пари з теплого сезону і одна пара на холодний сезон, на зиму-осінь. Що їх відрізняє від звичайного? Перше, звичайно, можемо побачити широкий ніс, в якому пальчики не стискаються біднесенькі сюди в одну таку е, да, скупчення, а вони широко розподіляються, як звичайна стопа боса стояла би. Е, одразу хотілося б порівняти з якимось звичайним взуттям. Зараз візьму кросівки хлопця і покажу вам, щоб побачили, наскільки воно ширше, так? Як стопа буде стояти тут. Зараз я буду в плямах.
І як пальці будуть розподілятись тут. Так, думаю, що це очевидно, що вона ширша. І е, от одразу скажу, що потім я про це поговорю, що на мінімалістичне взуття, можливо, не всім і потрібно переходити. Але на широке взуття точно потрібно переходити всім, від нього точно не буде гірше, тільки сплошні плюси від цієї широти. Тому перший фактор – це широкий низ. Далі це гнучка, тонесенька, мінімалістична, власне, так, підошва, яка дає нам відчуття, що ми ходимо босоніж. Насправді, я коли ходжу, не відчуваю під ногою кожен камінець. Можливо, бо я вже звикла, не пам'ятаю, як було при переході, але в мене стопи і були тоді вже достатньо пропрацьовані, я вже працювала тренером, вже е, працювала там зі склепіннями стопи, з рухливістю, з пальцями і так далі, тому моя стопа була готова до переходу, можливо, тому я не відчула сильної різниці, але нікому різко переходити я ніколи не раджу. Так отже, тонка підошва, в якій е, zero drop, тобто немає такого переходу каблучка, немає всередині жодних супінаторів, якихось амортизацій, додаткової підтримки, тобто дуже мінімалістична підошва, яка дозволяє повністю згинатись. От так треба перевіряти, так, в усі сторони це взуття згинається, і от таким чином. Тобто цей кросівочок можна гнути як завгодно, стопа в ньому, відповідно, зможе робити перекат. От чим це корисно, відсутністю цього дропу і тим, що ми не будемо завалюватись вперед в заповільнення падіння вперед, а оця гнучкість тим, що стопа під час кроку має зробити другою фазою після приземлення перекат гарний, перекатуючись з зовнішнього боку туди во внутрішній. І якщо у нас дуже жорстке таке взуття, так, яке не гнеться, отут от майже, ну тут хоч трошки гнеться, да, важливо, щоб хоча б ця зона гнулась, але буває взагалі дуже жорсткі, які взагалі ніяк не зігнеш. І виходить, що цього перекату в стопі під час кроку не відбувається, стопа просто плосненьке оп, плоский крок, і це змінює всю біомеханіку походки нашої, і від цього можуть страждати суглоби і так далі. Багато про це говорили, зараз намагаюся не робити це відео на годину. Отже, zero drop, відсутність супінаторів, якихось амортизацій додаткових всередині, і дуже тонка і дуже гнучка підошва. Це основні моменти, які важливі. Ще важливо завжди в взутті, щоб була гарно зафіксована п'ятка, тому не знаю, чи роблять якісь моделі, де п'ятка не фіксована, чи є якісь такі босоніжки, але взагалі по правилах нормального взуття п'ятка має бути зафіксована, щоб під час кроку, як, наприклад, в шльопках, стопі не треба було і всій нозі напружуватись, щоб цей тапочок у нас не злетів, тому фіксована п'ятка теж важлива. Ось такі ознаки цього мінімалістичного взуття. Для чого взагалі на нього переходити? Давайте перед тим, як покажу всі свої інші і фірми, які я втестила, розкажу. Це дозволяє нам покращити власне біомеханіку ходи, тобто краще перерозподіляти навантаження на свої суглоби, щоб коли ми довго ходили, у нас не боліли ноги, не болів поперек і так далі. Тут, звичайно, магія не тільки в взутті, але і в ньому теж. Я коли на це перейшла, я нарешті Відчула, що можна в подорожах, бо я дуже люблю взагалі подорожувати і в подорож багато гуляти. Ми виходимо там в сьомій ранку і приходимо в одинадцятій вечора додому. І раніше в мене ноги відвалювались вже то ікри, то сідниці, але <laughs> було дуже важко під час довгих таких прогулянок. Зараз в мене ікри взагалі не болять під час кроку, спина, нічого. Можливо, крепатура в сідницях, так, але це ознака гарного патерну кроку насправді. Але оцей біль в ногах, він абсолютно пройшов, нічого не набрякає, нічого не, нікуди не стискається, не натирає. Теж скажу про це трошечки пізніше, про натирання нового взуття, бо це теж було для мене таким інсайтом з переходом на це взуття. Ще взагалі це взуття, завдяки тому, що немає зовнішньої підтримки стопи, дозволяє вімкнути в роботу, власне, м'язи стопи. І у мене стопи були завалені у вальгус, функціональна проблема, тобто набута, не вроджена. Виходить, що я завалювалася всерединку, і я бачу по клієнтах, що це дуже часта історія зі стопами. Я почала спочатку якби працювати над своїм паттерном кроку, помічати, як я ходжу, але у взутті, яке я носила раніше, звичайно, кросівки абсолютно, мені не виходило так повністю цей паттерн перебудувати. Зараз я розумію, як я ходжу, і вже мені не потрібно, звичайно, через два роки про це думати, ця похода стала автоматичною, але я нарешті змогла її перебудувати так, щоб в мене стопи не завалились всередину, не завалювались відповідно всередину коліна, через це в мене і таз встав на місце, перестав бути оцей вид, як у гіперлордозу, і все супер. Тому м'язи стопи можуть запрацювати, навіть якщо у вас в дорослому віці є плоскостопість, є завали, але тут є важливий нюанс, який я проговорю в самому кінці, коли покажу вам все взуття, покажу, розповім про нюанси, кому можна, кому на що звернути увагу при переході на таке взуття. Але в будь-якому випадку м'язи стопи підключаються в роботу. Вони, можливо, спали умовно все життя, бо ви все життя носили таке жорстке взуття, а тепер їм доводиться працювати. І вони включаються, м'язи, про які ви навіть не здогадувались. І глибокі стабілізатори, бо ми ще й працюємо над своїм балансом краще, над координацією. Також ми покращуємо пропріоцепцію, тобто відчуття взагалі власного тіла, бо стопи є таким е, теж важливим пунктом у навичці, якби у розвитку <laughs> пропріоцепції власного тіла, бо ми покращимо контакт з землею, а все-таки стопа – це вся наша опора, тому ми покращимо взагалі відчуття і навичку керування своїм тілом, коли ходимо босоніж, умовно. Зрозуміло, для чого на таке взуття взагалі люди переходять. От мені було важливо виправити свій паттерн кроку, зупинити ріст кісточки біля великого пальцю, щоб мої стопи не завалювались, виправити вальгус колін, завал всередину, тому я обрала для себе таке взуття і переход на нього. Тепер давайте покажу, що я пробувала. І почнемо не з взуття, а ще з такого ліричного відступу про шкарпеточки. І як ви бачите, в мене тут є шкарпеточки на п'ять окремих пальців. І Я дуже раджу при переході на взуття, особливо навіть, знаєте, що до переходу на взуття, якщо ви не готові на мінімалістичне взуття, спробувати широкі шкарпетки. Я люблю оці окремі на п'ять пальців, і це моє абсолютне спасіння, бо я ненавидила шкарпетки все дитинство і потім, і коли танцювала, завжди танцювала босоніж, тобто я взагалі ненавидила шкарпетки завжди. Не тому, що вони мені тисли чи щось, от просто, <laughs> я не знаю, як люди сплять в шкарпетках, можете написати, як ви спите, бо я знаю людей, які не можуть заснути без шкарпеток, і я в шоці, я не знаю, як це <laughs> можливо, бо я не знаю, що треба зі мною зробити, щоб я заснула в шкарпетках. Але оці на п'ять пальчиків стали порятунком. Я почала носити теплі шкарпетки, коли жила в Польщі, там було холодно, і я не могла <laughs> ходити без шкарпеток. Вони мене врятували, бо я їх спробувала, і я не відчувала їх на собі взагалі. Єдине важливо, щоб тут не було шва, бо такі можна відчувати. І в мене є такі як і теплі махровенькі, так і звичайні там слідки, і спортивні. І я дуже бачу сенс їх спочатку спробувати і саме в таких шкарпетках носити оце широке взуття. Бо якщо у вас широке взуття, але шкарпетка вузька, яка все одно стискає пальці, то в цьому не те, щоб дуже є сенс, так? Щось не в'яжеться. Тому я здебільшого взагалі не ношу все, що шкарпетки, але якщо ношу, то тільки отакі, і це така порада спробувати. Можливо, вам зайде, і я більшість своїх клієнтів, коли працювала офлайн, особливо підсаджувала на такі, і ми всі ходили в таких, <laughs> тому спробуйте. І йдемо до взуття. Перше покажу, давайте, бо вони єдині з теплого, точніше, на холодний сезон теплі. Це такі чоботи, це перше взуття, яке я купила анатомічне, це Be Lenka, і в мене дві пари взуття Be Lenka та дві інші. Що по них? Важливо ще у теплому взутті, це оцей заднік, так, щоб він був, не був занадто високим і жорстким. Тут він і невисокий, і, відповідно, звичайно ж гнеться, сама п'ятка, ця зона потовщена, вона має стабілізувати гарну стопу, а оця частина гнучка, знову, щоб під час кроку, окрім отакого перекату, стопа могла на себе нахилитись, бо ми маємо зробити гарне згинання отут ноги перед стопи, саме, да, гомілкостопного суглобу, перед тим, як опустити ногу під час кроку. Тому оця гнучка частина теж дуже важлива. І тут вона і низенька, але є вище. І гнучка. Їм два роки. В них було дуже тепло усюди. В Польщі не було таких сильних морозів, але були постійні дощі. І вони з цим абсолютно прекрасно справлялися. Коли приїжджала додому, теж все було добре. Тобто якісь морози, ну не жорсткі, я не попадала в дуже сильні, там мінус двадцять, але якісь морози вони спокійно переживали, хоча це типу демісезон, але я їх от взимку, восени і якусь часть весни завжди носила, і все було супер. В інстаграмі ще з минулого року є пост, де я зібрала всі, <laughs> які знаходила, які мені рекомендували, які я пробувала бренди взуття, і те, що можна в Європі заказати, і те, що роблять в Україні, і те, що є американські фірми. Тому я залишу вам в описі посилання на цей пост, щоб ви його не шукали. І можете там подивитися, якщо вас зацікавить ця тема, там просто всі марки, які є. І в коментарях люди ще <laughs> додавали ті, які їм подобаються, можете там пошукати. Коротше, дві, два роки вони живуть, абсолютно супер. Єдине, що тут, хоч би я в камеру показувала, трошки є якісь такі нюанси по підошві з цього боку, але взагалі ось так, жодного якогось стирання, все абсолютно супер, вони якісні, їм добре, вони переживали абсолютно прекрасно холод, дощі постійно слякоть, не намокали повністю. Коротше, було супер в них. Тому ось така пара – це Be Lenka, і я їх дуже люблю. І до літнього взуття ще одна пара, яка Be Lenka, яка базова. Це найбазовіші білі кеди. Взагалі я не дуже колекціонер якогось цікавого взуття. От білі кеди в мене йдуть під все абсолютно. В мене немає чорного взуття, тобто воно все таке. По них вже видно більше стираємості, який в мене відбиток стопи, так? І можна дивитися, чи нормальний в мене паттерн кроку, чи ні. Мені подобається оця протертість якраз в зоні великого пальця. Видно, що я навчилась нормально штовхатись зоною тут великого пальця. Це супер. Трошки видно більше стирання, насправді, цієї подошви, чим на зимових, бо вона сама по собі трошки тонша, але я так розумію, що це взагалі має бути один і той самий матеріал. І так само вони прекрасно переживають вже своє друге літо. От я їх ношу найчастіше за все. Єдине так, звичайно, тут через те, що стопа активно працює, з'являються такі заломчики, але мені відносно на це все одно. Взагалі, насправді, на зовнішній вигляд багато чого відносно все одно, але так, воно заламується тут, бо стопа рухається. Воно не може не заламуватися, якщо стопа не буде рухатись. А так, тут немає таких стирань по підошві, як є на зимових, щось цікавого. І єдине, що, звичайно, ця штука, яка у нас тканева, вона тут більше стирається, і вони теж прекрасно переживають все. Якщо з ними краще доглядати, щоб вони б ще краще виглядали, але я в них теж їздила і на велосипеді по лісах, і просто ходжу по них щодня, <laughs> тому вони багато пережили насправді. Я їх минулого літа носила тільки їх, тому вони супер, я їх дуже люблю, базові під все. І мені здається, що вони на вигляд взагалі не відрізняються від звичайних білих там кед, які ви можете побачити на вулиці і на людях. Ну, тобто здалеку по цих не зрозумієш, що вони якісь не такі, просто вони ширші. Під них ніяк не треба образ перебудовувати, бо вони нічим не відрізняються від звичайних. Є ще коли повністю білі підошви, дуже багато варіантів. Be Lenka такий відомий європейський бренд, і вони дорожчі такі. Я їх купляла ще в Польщі злотих за сімсот.
Це у нас десь, ну, умовно, я зараз бачила, що зараз цього року ціни на них там сто двадцять — сто сорок євро, якщо заказувати сюди в Іспанію. Думаю, вони можуть трошечки відрізнятись по країнах Європи, але таке взуття от таких брендів Vivo Barefoot, Vibram, вони плюс-мінус будуть в такому ціновому діапазоні. Не дуже дешево, так, тому зараз покажу ще альтернативи, які є дешевші, але ці я абсолютно обожнюю. Другі теж кеди, які з'явилися у мене просто тому, що ми переїжджали з Польщі в Іспанію з, одни, з однією валізою і переїжджали взимку і думали, що наші речі ми привеземо раніше, але <laughs> не перевезли. І треба було вже щось купляти, типу, тепліше, бо взимку я носила ті, які вам показувала, а ну, на весну в них вже було спекотно. Тому я вирішила спробувати, поки чекаю свої оті білі основні, заказати на Temu. І я знала вже, що вони мають бути непогані, бо в мене є декілька клієнток, які пробували саме цю фірму. По-моєму, вони одні, оці Hobibear на Temu, і десь на таких сайтах, по-моєму, зазвичай ця фірма якраз і продається. Їх дуже багато кольорів, і я вирішила, що якщо білі в мене вже є, то додам якогось кольору, типу під руде волосся, нехай будуть помаранчеві. І я дуже рада, насправді, що тепер вони в мене є, вони вже не шкіряні, а тканеві, вони легші, але їх насправді зручніше трошечки вдягати, і, звичайно, що їм ще дуже небагато часу, тому не можу щось сказати по тому, наскільки вони не, кілька сезонів переживуть, але поки за три чи вже більше місяців вони жодним чином не постраждали, виглядають абсолютно прекрасно, закинули в машинку, поправ в машинці і все абсолютно супер. Теж всі оці ознаки є, вони абсолютно гнучкі, і вони вже коштували не сто сорок євро, а двадцять. Тому, думаю, що, до речі, я часто раджу тим, хто хоче перейти, але сумнівається, чи вам сподобається, чи буде якийсь топом, от взяти якийсь дешевший варіант, просто для того, щоб спробувати, чому ні, зрозуміти, чи вам пасує, тоді, можливо, вже зможете підібрати якесь взуття таке, типу, основне, яке буде трошки подорожче там під шкіру. Але ці легесенькі, супер, потім, я думаю, я їх і залишу такі для прогулянок, типу велосипедів кудись лазити, але зараз мені під образи для розбавлення, іноді хочеться таке з кольорового, тому я їх просто на щодень, міксуючи з білими, ношу. Тому дешеве взуття теж може бути класним, тому от двадцять євро вони всім <laughs> параметрам підходять, і мені дуже подобається, я їм дуже рада, що все-таки їх придбала за цих обставин. І остання пара — це вже не кроси, а такі балеточки. І це не зовсім анатомічне взуття. Бренд позиціонує їх як широке взуття. Це український бренд Hoda Concept, Concept, <laughs> якщо кажу правильно, я їх купляла такі собі і мамі, і ще одній клієнтці колись у подарунок. Тому я їх тестувала достатньо багато, саме ці, ці моделі. От якраз в них я точно бачила підбори, які з широким носом, але не пробувала сама, пробувала ці. І вони так трошки відрізняються від прям мінімалістичного взуття. Бачите, тут є і невеличкий такий каблук. І от єдине, що мені в них прям не дуже подобається, те, що от достатньо швидко стерлась ця Підошва з одного боку прям видно, <laughs> де я ступаю ногою. І вони в мене теж виходять з минулого літа, тобто вони пережили один сезон, і от зараз буде другий. Але їх я насправді ношу трошки рідше, зараз ще поясню чому. Але широкі, вони виглядають вже прям дуже е, якби акуратно, так, от по цих ніхто ніколи не здогадується, що це якесь не таке взуття. І от найбільше компліментів я ловила якраз завдяки ним. Тобто прям бачу, що вони подобаються людям, вони не такі гнучкі, але знову казала, що мені важливо, щоб хоча б оця частина була гнучкою, щоб я могла плюс-мінус ходити. Звичайно, тут теж від цього з'являються заломи, але ну така у нас хода. П'ятка фіксована, є ще отакий ремішочок, і вони прям міленькі такі жіночні балеточки. Сказала, що не дуже мені подобається оця історія, тим, що вони, власне, да, широкі, але бренд їх і не позиціонує як анатомічні повністю, вони виготовляють саме широке взуття. Але щоб замовити в Україні, плюс бачила, що в них в Києві є прям шоурум, наскільки знаю, можна прийти поміряти. І для переходу такого першого, якщо ви хочете просто дати свободу своїм пальцям, але не переходити повністю на босоноге взуття, то мені здається, дуже класна ідея. От єдине, що ще мені не подобається, це те, що вони мені натирають. Правильно підібраний розмір, все окей, якщо їх розносити, це припиняється, звичайно, але я теж раніше вважала, що це окей, і типу нове взуття, воно спочатку буде натирати, далі ти його розходиш і все буде супер. Але з оцими трьома парами, які були до цього, вони мені не натирали жодного разу в житті, ну, типу, взагалі, от я їх перший раз взула, а я ще й ношу взуття без шкарпеток і літні теж. Так? <laughs> Це по-різному люди до цього ставляться, я дуже не люблю шкарпетки. І вони мені не натирали ні разу, ніде. А оці я ношу тільки з пластирями, так і перші якісь там перші рази мені потрібно прям і пальці <laughs> оберігати, і там сторону п'ятки від натирання. Тому це мені не дуже подобається. І, звичайно, коли отак бігла, я щось вдягаю, то я вдягну те, де не потрібно паритися з пластирями, воно не буде мені натирати. І отут виявилося, що натирання – це не обов'язкова <laughs> частина покупки нового взуття. Я ж кажу, ті повністю мінімалістичні, вони мені не натирали жодного разу. Чому я дуже рада? Хоча перші зимові я брала розмір ще на свій, раніше я носила тридцять дев'ятий, ці взяла сороковий, і вони мені були трошки малуваті. Насправді під шкарпетки такі, такі. Краще було взяти більше, тому все наступне взуття я беру вже сорок першого, і це абсолютно прекрасно. А от раніше я носила тридцять дев'ятого. І це, знаєш, на це подологи дуже часто жаліються на те, що люди підбирають неправильний розмір взуття, і буває, що на розмір на два менше, ніж потрібно. От у мене теж така була історія. І через неправильно підібраний розмір взуття, і це вузьке взуття, у нас можуть бути і подологічні проблеми, так, коли нігті там вростають і так далі. Оцей весь спектр. Думаю, що хто був подологів, типу, теж знає, знає про це і про те, яке взуття рекомендують.
Все, це в мене було таких чотири пари, моя невеличка колекція. В цілому мені вистачає такого мінімалістичного гардеробу. Оце додала якихось барв і не думаю, що щось нове ще в скорому часі куплю, але, можливо, щось з'явиться якесь ще інше. Про перехід. Значить, я дуже рада, що перейшла на це взуття, і при тому, що в мене були проблеми, я ними займалась і переходила. І цей процес дуже важливо паралелити. Якщо у вас є плоскостопість, завали варус, завали вальгус, да, вальгус, варус, е, якщо є якісь інші проблеми по стопах, але це не гостре запалення, не якась серйозна травма, де стопа дуже дестабілізується, так, то ми можемо переходити на таке взуття, і воно може в подальшому допомогти цієї проблеми позбутися, але дуже важливий нюанс, що ви при цьому працюєте з м'язами стопи окремо. Якщо я людина з проблемними стопами, я без плавного переходу вдягну це взуття і покрокую свої там десять тисяч кроків на день, є вірогідність, що моїм суглобам стане гірше, вони до цього не звикли, стопа не функціональна, і навантаження на коліна, на суглоби вище зросте. От щоб цього не було, дуже важливо два правила собі впроваджувати при переході на таке взуття. По-перше, робити це плавно, не одразу вдягти ці штуки і піти в них на весь день. А так, спочатку вийшли, прогулялись біля дому годинку, потім трошки більше, потім трошки більше. Тобто дуже плавний перехід, щоб не було це таким шоком, так, взагалі для стоп, для суглобів. Вони звикали до природнього положення. По-друге, впроваджувати вправи тут краще зі спеціалістом, який вам да, дасть розуміння, що взагалі вашим стопам робити, або рекомендації якісь від ортопеда, але вони бувають різні. Але вірю, що більшість вже добрих і дають якісь фізнавантаження теж. Або від тренера, або ви самостійно знаєте, що у вас там є завали, ви шукаєте вправи від цього. Тобто ви паралельно, паралельно зі стопами і зі своїм патерном кроку працюєте. Тобто важливо, що це не тільки вправи для стопи, а там і тазостегнові суглоби, і стабілізація тазу, бажано працювати з усім тілом, щоб крок був коректний, коректна хода, бо, наприклад, і обмежений грудний відділ буде змінювати крок, і це може впливати і на стопи, і, відповідно, на розподілення навантаження на наші суглоби. Якщо у нас вже болять коліна, то це недопрацювання може зробити гірше при переході, а потім ви думаєте, що ой, ні, це взуття не для мене, це все лохотрон, і мені зробили тільки гірше. Зробить гірше, якщо неправильно перейти. Тому плавний перехід і займатися своїми стопами, своїм тілом паралельно. Окей? І тоді все буде супер. Тоді, якщо у нас є задача зробити свої стопи функціональними, то дуже рекомендую таке взуття. Краще, якщо не впевнені, проконсультуватись десь так теж зі спеціалістом, щоб ваші сумніви хтось розвіяв. Але кажу тут про свій досвід і кількох клієнток, які теж переходили на таке взуття, і знаю просто кількох людей, з якими я не працювала, але які люблять це взуття. Я дуже рада знаходити людей або бачити по вулиці людей, які ходять в мінімалістичному взутті, або хоча б у широкому. Я радію, що це стає популярнішим в масах. Я бачила, що вже і бренди підхоплюють потрошку цю тенденцію. Точно бачила зимові вкуш широкі, так, це взуття. Не все, але вкрапли, вкр... але таке вкрапління потрошечку з'являється, тому знайти щось, що вам подобається, точно можна. У мене на сьогодні все про взуття. Хочу нагадати тільки вам, що я діючий тренер, і якщо вам цікаво якраз працювати зі всім своїм тілом, зі стопами, з паттерном кроку, з усім-усім, що буде робити ваше тіло функціональним, це тут якраз моя спеціалізація. Я дуже люблю саме вчити людей знаходити взагалі <laughs> зв'язок зі своїм тілом, керувати ним та таку базу відпрацьовувати, типу дихання, паттерна кроку. Це дуже цікаво і такий шлях до просто свободи життя у своєму тілі. Якщо вам цікаво, у нас є програмки онлайн і в записі, і наживо, і персональні. Усе залишу внизу в описі під відео. Якщо вам цікаво гарно попрацювати зі своїм тілом, то можете знайти варіант, який вам буде найбільше пасувати. Буду рада вас бачити вже наживо на тренуваннях. Пишіть у коментарях, чи пробували ви таке, чи є у вас якийсь досвід зі взуттям, можливо, цікаві історії. Буду рада почитати, мені дуже цікава ця тема, або якщо просто хочете підтримати українськомовний контент про здоров'я. Всім бажаю гарного дня, дякую за перегляд і зустрінемося у наступних відео.